ефірі телеканалу Чернівецький промінь новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Кривава війна забрала життя ще одного відважного буковинця. Солдатові Юрію Тодорашу останню шану віддали у Снячеві. слава та вічна пам'ять відважному захиснику. Надихатиме берегти вічне та кохати у сквері Чернівецького національного університету встановили іменну лавицю, присвячену двом закоханим студентам: Василю та Вікторії. Саме їхня історія найбільше відгукнула серед інших, тож її символічно увіковічнили у затишному куточку резиденції. Більше дивіться вже за мить. Саме університет став місцем, де поєднались їхні серця. У резиденції митрополитів Буковини та Далмації відкрили іменну лавицю, яка символізує кохання студентської пари, переможців тематичного фестивалю. Тепер їхні імена залишаться в історії та тішитимуть нові покоління студентів. Лавиця з лі присвячення коханню, тобто, а нас, як переможців, фестивальні університет <су> <і не су> Талант» також увіковічну <су> нашими іменами, іменами на лавиці. Для нас це дуже масштабна подія. Насправді ми були в захваті, коли дізналися, що Бри за перемога дадуть я, лавочку. Ось, і, і ми дуже вдячні але, але всім, що всім організаторам, що ми можемо ми можливість дуже унікальне. Проєкту пригадує серед всіх парсами історія Василя та Вікторії найбільше торкнулася, залишилась у пам'яті та у серці. Тож і місце щирих почуттів присвятили саме їм. 22 жовтня при до до річчя Чернівецького національного університету економічним факультетом було започатковано неймовірно романтичну і знакову ініціативу. Це фестиваль нас поєднав університет, на якому чисельне представництво родини університету вирішувало, коли. Ально, в честь якої з п'яти студентських пар на території резиденції буде встановлено іменну лавицю, і саме сьогодні ми будемо відкривати цю лавицю, яка буде присвячена парі свої рідні парі переможців в рамках цього фестивалю. Це Василь та Вікторія. Лаву встановили в одному з найзатишніших університетських куточків, де студенти люблять збиратись, обговорювати навчання, слухати музику та ділитись мріями. Лавиця має символічну назву Вівальді, і направду, як і кохання не має прив'язки до пору року, воно поза часом, так і відповідно сьогодні. Ми, незважаючи, яка пора року, встановлюємо цю лавицю, яка буде однозначно романтичним акцентом для студентських пар, я впевнена і навесні, і влітку, і восени і взимку. Наталія Філіпчук впевнена, це лише початок гарної традиції, яка з роками може перерости у справжню університетську історію. В різноманітних публічних місцях по світові в парках, в скверах прийнято встановлювати лавиці з іменними табличками, і це навіть має свою рідну комерційну основу на території резиденції митрополитів Буковини та Далмації. Це не має такого контексту, воно має символічне значення. Але ми б хотіли, щоб це було такою хорошою традицією. Я буду втішена, що. Якщо економічний факультет розпочне саме таку історію вже і на теренах нашої славної резиденції. Богдана Дем'янів, Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. На Буковині через підпал згоріла автівка. До служби порятунку надійшло повідомлення від правоохоронців про пожежу в авто марки Фіат у селі Чуньків. Прибувши на місце події, рятувальники ліквідували загоряння легковика та розлитого палива на площі 20 квадратних метрів. Причина пожежі підпал. Заховала 100 тисяч доларів США під одягом у пункті пропуску порубний сірат Працівники митниці зупинили жінку, яка намагалась здійснити незаконне переміщення валюти. 48-річна Українка слідувала до Румунії пішим переходом. Гроші вона заховала під одягом, примотавши купюри скотчем до живота. Загалом громадянка намагалась вивезти понад 4,2 мільйона гривень. За даним фактом складено відповідний протокол. Кошти тимчасово вилучені. Намагались переправити чоловіка до Румунії. Чернівецькі прикордонники викрили протиправні дії громадян. Головний організатор залучив до схеми свою знайому, яка виконувала функції водія. Жінка на власному авто мала довести нелегального туриста поближче до кордону та вказати подальший шлях. Однак, прикордонники зупинили автівку та затримали порушників. Правоохоронці дізнали, що житель Харківщини 99-го року народження за нелегальну подорож до Румунії за Платив 9 тисяч доларів США. Відносно нього складені матеріали про адміністративне правопорушення. Поки це всі новини на сьогодні. А я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Фейсбук, а також на сайті ПромінСІВЮАЙ. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось.